В тимчасово окупованому Армянську на півночі Кримського півострова росіяни готують до евакуації як представників окупаційної адміністрації, так і місцеве населення. Через вчинений ворогом теракт на Каховській ГЕС, як наслідок відсутності води у Північно-Кримському каналі, процеси виробництва на заводі «Кримський титан» в Армянську порушені до критичного рівня. Відновити роботу у мінімально належному режимі росіяни вважають за неможливе. На території тимчасово окупованого Армянська циркулює інформація про ймовірну зупинку Кримського титану. Водночас інженери підрозділів окупаційної армії Московії впродовж останніх декількох днів мінують цехи підприємства, які наразі продовжують працювати, а також закладають вибухівку на заводській та прилеглій території. Теракт на підприємстві «Кримський титан», до якого готуються російські загарбники, означатиме штучну техногенну катастрофу, жахливу за своїми наслідками. На холодильному обладнанні Кримського титану використовується близько 200 тонн технологічного аміаку. У випадку вибуху на заводі аміачна хмара, залежно від напрямку вітру, накриє прилеглі райони за півгодини. Під загрозою передусім опиняться окуповані Армянськ, Красноперекопський район та південні райони Херсонщини. Давайте ми розглянемо дану ситуацію, тому що за неї ви вже писали мені ще в суботу. За цей завод «Титан», що ж все-таки буде? Бо я розумію, що та сволочня, вона не зупиниться, і вони готові піти на страшні речі. Просто по принципу, як не мені, то нікому, знаєте? І ми вже неодноразово в цьому переконувалися. Ну, дві карти випали самі, і це не добрі карти. Загроза є, і є доволі велика. Я не буду приховувати, якщо я скажу, ні, загрози немає і все добре вирішиться. Поки що ця загроза є і є велика. І ця загроза є, так як йде по енергії, добрий місяць часу. Тобто в нас зараз, по суті, середина червня, тобто до середини липня. Особливо кінець червня, якось так, 30-ті там числа.
Так, обмін подарунками, карта, п'ятірка кубків, ой, п'ятірка пентаклів, трійка пентаклів, карта вибору. Рішення остаточні ще не прийняті. Плюс, якби зараз є в тому, що це, знову ж таки, оголошено було нашою стороною, що вони там мінують, до чого вони готують. Тобто плюс є у викритті цієї інформації. Але в будь-якому випадку остаточний вибір суто по підриву, він ще не прийнятий. Остаточне рішення. Тобто йде над цим обговорення. Наразі загроза можливого підриву, вона складає не менше 40%. Не менше 40%. І так як на даний момент випадають аркани, є певні сили, фактори чи ситуації, які могли би цьому запобігти. Як ви пишете, можливо, це і будуть третя сторона, в тому числі там питання Туреччини, тої самої Ердогана, тому що, звичайно, що під загрозу можуть попадати, ну, ті локації, які були названі в цьому повідомленні, це само собою, але ми самі розуміємо, що та аміачна хмара, вона може і далі йти. В тому числі, якщо, наприклад, вони надумаються і підірвати там, Господи, відверни, але і ту саму Запорізьку атомну, бо там карта не була добра, то це взагалі може піти багато території Росії, наші південно-східні області, і десь воно може далі йти, і територія Туреччини, і ще Бог зна, куди воно може йти. Тому тут якраз зараз би і мало бути якийсь дійсності хід від Туреччини, від Ердогана з приводу заспокоєння тих ненормальних. Що вони роблять? Чи можна ситуацію вирішити? Ну, карта йде сила, боротьба перевернута, тобто з ким там говорити, що вирішувати. Тут виходить, що вони самі, налякавшись наслідків, цього просто не зроблять. Давайте візьмемо ще одну колоду. Вісьмірка жезлів перевернута, сімірка мечів, четвірка кубків заморозка, паж кубків вирішення ситуації, шестірка пентаклів, рицар кубків і Верховний суд.
Ну, тут вони вже конкретно розуміють після історії з Каховською ГЕС, що насамперед нашкодять вони собі. Тому що якщо в підриві Каховської ГЕС вони хотіли передусім нашкодити ЗСУ, і таким чином там їх звідти, наших воїнів, забрати, щоб не було звідти наступу і тому подібне, і нашкодили в тому числі собі, то в даній ситуації вони нашкодять в основному тільки собі, розумієте? Тому рішення остаточно не прийнято. Обговорення йде. То, що вони заміновують, так вони заміновують. То, що це все-таки ще може обійтися, щоб не було підриву, може обійтися. Ну, ще раз кажу, загроза є наразі відсотків 40, і вона має динаміку до зростання. Найгостріший це йде період місяця часу, з того, що показує зараз карта. Особливо це йде такий от період кінця червня, як я сказав, 30 числа червня. Дай Бог, щоб все було добре, і ті кризові точки пройдуть, і якимось чином, щоб це затихло. Але просто навіть то, що тут написано, що відновити роботу у мінімально належному рівні, росіяни вважають за неможливе. А якраз відновити цю роботу навіть на мінімально належному рівні, її можливо відновити. Чому вони вважають це за неможливе, це вже інше питання. Тому що насправді цю роботу відновити можливо. Та можливо, бо є аркан зірка. І знову ж таки, як з Запорізької атомної, виходить ситуація, що оці наслідки, які там від підриву Каховської ГЕС, можна вирішити, там з тим охолодженням, а тут з тою роботою цього заводу, незважаючи на те, що там зараз це там вода, куди треба, не доходить і так далі. Але що там, що там по цих двох об'єктах існують загрози спеціального і навмисного ними ж підриву. В даній ситуації це вже не вода, це вже хімікати, які просто, ну, нароблять біди, ну, такої, що вода порівняно з тим, то ще. Що просто не матюкатися, Господи Боже. Відверни, сохрани і збережи від тих неадекватів, від тої просто чорноти, від ведення гірших сценаріїв. Бо кажу вам, яке, ну, карти, розклади мені не подобаються.
Тому вкотре працюємо в об'єднанні, наскільки це можливо, відведення гіршого. І хай вищі сили нам в цьому максимально допоможуть. Будемо час від часу ситуації переглядати, тож слідкуйте за ефірами, анонсами та відео, які я завантажую.